Привіт, говоримо про ком'юніті в Starknet. Поїхали. Starknet — передове Layer два рішення на ефіріумі. Зібрали близько двохсот вісімдесяти двох мільйонів доларів інвестицій, шалений розвиток, децентралізація відбулася декілька місяців тому. Але хочу поговорити про людей в Starknet, адже люди, так, це найважливіше фактично в нашому житті, в будь-якій сфері, все тримається на людях. Загалом ком'юніті в Starknet дуже круте. Можу сказати з власного досвіду, я в Starknet вже більше року активним є юзером. Так, загалом ще рік тому я розпочав свій шлях, навіть більше року тому розпочав свій шлях в Starknet, почав боротися за роль Starknet Star. В результаті фактично за два місяці я здобув цю роль. Є так і дуже загалом тішуся тому, що зміг стати частиною фактично обраних людей в Starknet. За цей період, відколи я є активним в Starknet, завжди відчувалася підтримка титанів, так, тобто титанів, Starknet титанів, які допомагають в чатах. В них завжди можна проконсультуватися з будь-якого питання, яке стосується Starknet. Різноманітна проблема вирішується так за лічені хвилини. Ви можете зайти в будь-який регіональний чат, будь-хто із, наприклад, вовків, з тих людей, які беруть участь в програмі Wolfpack Campaign, зможуть допомогти вам в вирішенні різноманітних проблем, які стосуються Starknet. Дуже круті щирі люди. Я бажаю всім вам приєднатися до даного ком'юніті, до даної спільноти, брати участь в програмі Wolfpack Campaign. І загалом, якщо у вас виникли будь-які запитання, ви можете їх вирішити в Діскорді даного проекту. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.